Ну, там багато громад, да? То вони приймають рішення утворити обласну, а може навіть обласна рада, ми можемо за статутами, Володя, Володечка, ну, якщо є територіальні громади, то обласна рада може складатись з головних посадових особ територіальних громад.
Обласні ради.
Це ж логічно, коли не з'їжджаються, знають проблеми, тут вирішують обласній раді. Да? Тобто вони, це конституційний орган, він потрібен, до речі, про це та ж сама історія, що я зараз буду розказувати про райони в місті з районним поділом, як у вас про Київ, ви, до речі, за Київ не запитуєте нічого.
Ну, давайте, давайте.
Так от ми ще не
Давайте, что делать в Киеве?
Значить, дивіться, коли ми з поляками ну, в великих містах, в Сєвєродонецьку ми зараз робимо, я вам розкажу, як ми це робимо. Значить, в других містах ми це робимо. Я просто хотіла сказати трошечки
І як кворум забезпечити на зборах зразу скажіть? В великих містах.
Значить, дивіться, у вас 10 этих, районів, да? Там, я не знаю, якось так.
10.
10 районів.